В Італії просто якийсь шквал критики хлинув на Артема Довбика. Все більше місцевих експертів говорять про українця в негативному контексті. Екс-зірка серії А Анджело Ді Лівіо сказав: "Я вважаю Клаудіо Раньєрі приголомшливим тренером. Йому все ще належить пояснити мені, як йому вдалося виграти чемпіонат Англії з Лестером. Але склад Роми і так достатньо потужний, щоб боротися за Лігу Європи. Довбик, він травмований, тому правильно, що грає Шомуродов. На місці Раньєрі я б узагалі завжди ставив узбека в старт". Ще жорсткіше висловився колишній нападник Стефан Швох. "Очевидно, що це був неправильний вибір. У Роми немає нападника рівня цього клубу. Щоб проявити себе якнайкраще, Довбику доведеться грати 99% ігрового часу в штрафному майданчику. А щодо того, що він був найкращим бомбардиром Ла Ліги, то великий нападник повинен забивати по 20 голів протягом 7 сезонів, а не лише одного разу. Він ніколи не відзначався стабільністю". До слова, Раньєрі сказав, що Довбик вже відновився і, скоріш за все, отримає свої хвилини в сьогоднішньому матчі.